Ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, е, друзі, дайте мене десь звернення було від командира частини, секунду, мене хочу зачитати, ми такі отримали досить цікаві листи.
Ну, дивіться, отут, то я не знаю, що то.
Оцей, так, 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 так. Е, давайте перейдемо до порядку денного, потім, потім е, повернемося до тих питань. Перше питання про затвердження бюджетних програм на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Друге про внесення змін до бюджетних програм на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Третє про внесення змін до показників сільського бюджету Тростянецької сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Четверте про встановлення розміру кошторисної заробітної плати по здійсненню будівництва об'єктів за рахунок коштів сільського бюджету у дві тисячі двадцять п'ятому році. П'яте про затвердження положення про преміювання педагогічних працівників закладів освіти Тростянецької сільської ради Стрийського району Львівської області за високу результативність праці. Шосте про затвердження положення про нагородження грошовими преміями здобувачів освіти закладів загальної середньої освіти Тростянецької територіальної громади за підсумками олімпіад, очних предметних курсів і е, конкурсів, турнірів. Сьоме про прийняття на баланс та розгляд основних засобів, розподіл основних засобів та інших матеріальних необоротних активів. Восьме про внесення змін до договору оренди з Т З О В «Гідробуд М». Дев'яте про виключення частини, про включення частини приміщення амбулаторії З П С М село Стільсько в перелік об'єктів другого типу для передачі в оренду без аукціону. Десяте про розгляд заяв і клопотань фізичних і юридичних осіб земельних питань. Одинадцяте різне. Ставлю на голосування даний проект рішення за основу. Прошу.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир. Борячок Оксана.
За.
Головань Анатолій.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь.
За.
Місюрак Микола.
За.
Мончак Іван.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло. дванадцять за. Рішення прийнято.
У мене є пропозиція дев'яте питання про виклю... про включення частини приміщення амбулаторії З П С М Стільського у перелік включ... про включення в перелік об'єктів другого типу для передачі в оренду без аукціону виключити з порядку денного, воно ще не готове, не допрацювали ще до кінця по даному. Дев'яте питання виключити з порядку денного. Прошу підтримати.
Я би хотів дати коментар десь ще по тому питанню.
А, та, будь ласка, будь ласка.
Ну,
А ви говорили, що Бобик.
ви, друзі, пам'ятаєте, коли звітувала Ірина Мирославівна десь про діяльність К Н П Центр первинної і медико-санітарної допомоги десь. Я в своєму, зві... ну, в своєму запитанні задав їй, ну, пряме таке запитання десь, чи, а мова йде про те, що десь, ну, звернулася адміністрація е, сільське городище десь про те, щоб надати їм в оренду, е, ну, там під, що там, під музей вони хотіли, так, Іван?
Так, під їхні потреби.
Так, і, і ну, задав пряме запитання, чи таке реально десь, воно апріорі можливе десь чи ні. Десь. І відповідь поступила чітка, що е, об'єкти можуть надаватися десь під, е, верніше, приміщення е, лікарські, ну, якби лікарські приміщення можуть надаватися тільки під оренду, ну, якби, ну, скажімо, чи підприємцям, які, ну, та, за профілем, які ну, без зміни цільового призначення. Знаємо, що там є зараз кабінет, надали ми стоматології, тому, ну, я не знаю, тут питання треба, не знаю, адресувати то клопотання ми там бачили на засіданні комісії, хай готує відповідь, і тут нема що навіть і розглядати, як таке, що.
Так, так, добре, ну, то ми з'ясуємо, що.
Михайло Степанович, давайте, давайте ще одно у мене є. Давайте ми то питання, ну, ви десь прихильні, щоб надати. Давайте будемо разом, щоб воно йшло з затвердженням генерального плану. Без, ну, ви розумієте, щоб воно десь паралельно.
Добре. Колеги, давайте знімаємо дане, дане, прошу підтримати мою пропозицію про виключення даного питання з порядку денного. Ставлю на голосування.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Головань Анатолій.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь. Місюрак Микола.
За.
Мончак Іван.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
одинадцять за. Рішення не прийнято. Я не
Як ви, а що ми
Ну, на
розумію.
будемо, а, а що ми будемо розглядати, якщо воно не готове?
комісії ми не розглядали, ну, нема проблем. Зачитаєте клопотання,
Це позиція
Добре, колеги, ставлю на...
так?
Чи є ще пропозиції до порядку денного?
А дивіться, а, а згідно регламенту, якщо є рівність, то маємо
Ні, ні, ні,
Ні, ну та то
Ні, та то
Не про
яке це яке
не це. Ставлю на, на...
дванадцяте.
Чи є пропозиції у когось до порядку денного? Увага!
Що, що? Ставимо
До порядку денного ще є у когось пропозиції?
Нема, нема, давайте.
Ставлю на голосування за основу в цілому.
в цілому, так.
Так, голосуємо.
Е, з, разом з,
Голосуємо.
знову. Е, Аксьонов Ігор.
За.
Бабій Володимир. Борячок Оксана.
За.
Головань Анатолій.
За.
Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Місюрак Микола.
За.
Мончик Іван.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цигуляк Михайло.
За.
дванадцять за. Рішення прийнято.
Перед тим, ніж перейдемо до, до наших е, питань, я хочу зачитати лист. Ми отримали від військової частини лист, який досить цікавий, і командир частини просить, щоб я його зачитав на сесії. Е, шановні мешканці Тростянецької громади, від імені команди військової частини радий від...
Не називайте частину не називай.
Прошу? Радий відзначити та подякувати вам за надзвичайно гідного сина вашої землі, військовослужбовця Скрипника Андрія Анатолійовича. Скрипник Андрій проходить через, не... через найзапекліші бої, проявляє себе як справжній патріот, сильний духом, витривалий, дисциплінований і, що найважливіше, небайдужий до майбутнього своєї країни. Рішучий, вольовий і відданий своїй справі, є гідним прикладом для наслідування. Любов до батьківщини для нього не лише слова, а свідома позиція громадянина, для якого у питанні територіальної цілісності України немає компромісів. Ви виховали надзвичайну людину, і ми щиро вдячні вам за це. Саме такі люди наближають нашу спільну перемогу, дають віру в майбутнє і змушують пишатися тим, що ми маємо частину однієї, що ми є частиною однієї нації. За мужність та героїзм під час виконання бойових завдань Скрипник Андрій був відзначений командуванням та нагороджений відзнакою Міністерства оборони України медаль п'ятнадцять років сумлінної служби. Просимо вас зачитати даний лист подяку перед громадою та в навчальних закладах як знак нашої поваги та вдячності за неоціненні заслуги Скрипника Андрія. Дякую вам за справжнього воїна, ви маєте ким пишатися.
Класно. А ми від, від себе щось можемо зробити?
Та від себе ми маємо всі програми по виплатах. Я думаю, що є досить, досить передовою громадою в підтримці
Ми робимо.
Тернопілля.
Тернопілля.
Тернопілля, в підтримці Збройних сил України.
То Іванків чоловік, скрипник.
Я думаю, що треба ознайомити всіх дотичних десь, всіх, всіх,
Ну.
Так, так, так.
хто знає Ресну, і я би з свого боку, та, не підказуйте мені, будь ласка, з свого боку я би, може, десь якусь геральдичну медаль міг би десь, що там, щось, ну, щоб нагородити чоловіка за, за, вір, за вірність українському народу там, чи, ну, ну, а що можемо там?
Так, такі речі можна робити, бо така практика, вона є.
Така практика, вона є у багатьох населених пунктах і багато таких є хлопців. Просто це командир так от проявив і це подав. Тобто, якщо ми такі речі робимо, ми маємо розуміти, бо хлопці мають дуже багато відзнак. Але це слушно.
Ну і нагороджувати потрібно, я прихильник, що то нагороджувати потрібно живих десь, і то не
Так.
Дивіться, я, я ще думаю, що один, один з таких факторів нагороди нагородами, а оприлюднення в якійсь мірі,
встидатися десь.
Так.
щоб люди знали, що в їхньому селі, що в нашій громаді є така людина.
Ну ми ж маємо програму висвітлення цих всіх моментів.
Може, воно навіть важливіше, ніж
Що
Так, важливіше.
гроші.
можливо там щось затушувати, яка частина там чи ще,
Ну, важливіше, так.
Так.
все решта, що воно пішло.
Бо є, бо є багато зі села, які в С З Ч і сидять в селі, знаєте, а є, що воює, а його і тоді якась совість
Ну, якраз
Так, так.
має бути теж.
Добре, от почнемо з цього. Зараз зробимо допис, щоб була сесія, що зачитали, подамо це там і...
Так.
На даний, на даний, на даний, на даний момент, на даний
Може, в громаду десь
Тернопільську групу вони, напевно, мають долучити.
момент Тростянецьке, Тростянецьке О Т
А що ж?
Мови нема, то що, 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 що,
Г немає нікого з С З Ч, так що ми поки один, тільки одна людина і все.
Тож, копом є староста.
Добре, колеги, переходимо до наших питань з порядку денного. Галина Степанівна, будь ласка, коротко.
Е, Про затвердження перше, так?
Так, про затвердження бюджетних програм на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Маємо дві програми.
Ну, ніхто нічого не
Перша програма – це є програма військово-патріотичного виховання учнівської молоді «Сокіл Джура».
Увага!
Е, Сума фінансування програми сорок тисяч гривень, і ці кошти будуть спрямовані на придбання атрибутики, придбання сувенірів і нагородження
А дай Аксьонову хай читає.
Увага!
Хай Аксьонов читає.
е, для, про- ну, під час проведення змагань е, Джура між закладами загальної середньої освіти нашої громади.
Так.
сорок тисяч гривень.
Чи є запитання?
Зараз тема
Голосуємо.
Аксьонов Ігор.
За.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Головань Анатолій.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь.
За.
Мисюрак Микола.
За.
Мончик Іван.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
дванадцять за. Рішення прийнято.
Наступне про... Ага, будь ласка. Так, так, так.
Програма ще там. Е, Місцева програма інформатизації та кібербезпеки, е, цифрова Тростянецька сільська територіальна громада на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Затверджуємо програму. Програмі суму фінансування прописуємо п'ятдесят тисяч гривень, але коштів на даний час ще не виділяємо, тому що ще не знаємо чітко заходи, щоб визначити, яка буде програма.
А скажіть, а хто буде, е, хто розробник даної програми?
Е, Roman Khreptyk, можна я скажу, що ти?
Виконавчий комітет.
Ні, оцифрування воно ж це є.
Ну, то така по шаблону обласна програма є і, ну.
Є ж відділ. Ну, то є відділи якісь оцифрування там чи.